Нові командувачі в Зе Ес У. Президент Зеленський провів масштабні ротації. Деталі глава держави повідомив у черговому вечірньому зверненні.
Провів сьогодні детальну нараду з нашими військовими: Олександр Сирський, Андрій Гнатов, Михайло Драпатий та міністр оборони Рустем Умєров. Успішний досвід найкращих бригад має бути масштабований в усій армії.
Також відповідні укази оприлюднені на президентському сайті. Згідно з рішенням Верховного головнокомандувача, генерал-лейтенанта Драпатого, який досі був командувачем сухопутних військ, призначили командувачем Об'єднаних сил Збройних сил України. Як наголосив Зеленський, Драпатий тепер повністю зосередиться на бойових питаннях фронту. Таку ж заяву на своїй сторінці в Телеграм зробив і генерал-лейтенант Драпатий. Водночас управління сухопутними військами, яким, зокрема, підпорядковуються Т Ц К та С П, передадуть іншому офіцеру, ім'я якого президент поки не назвав. Командувачем сил безпілотних систем призначили Роберта Мадяра Бровді, відомого як засновника підрозділу «Птахи Мадяра». Він замінить генерала Вадима Сухаревського. До повномасштабного вторгнення Росії Мадяр був бізнесменом, але після взяв до рук зброю та брав участь у найзапекліших боях, отримав низку державних нагород, включно зі званням Герой України. Зазначимо, раніше Сухаревський подав у відставку через розбіжності з керівництвом щодо бачення розвитку безпілотних військ. Згідно з рішенням Верховного головнокомандувача, його призначили заступником командувача оперативного командування «Схід». Десантно-штурмові війська очолив Олег Апостол, змінивши на посаді Ігоря Скибюка. Апостол був заступником головнокомандувача Зе Ес У Олександра Сирського та раніше командував дев'яносто п'ятою десантно-штурмовою бригадою, яка брала участь у операціях на території Курської області Російської Федерації. Зазначимо, Олег Апостол воював на сході України ще з дві тисячі чотирнадцятого. Під час прориву на Луганський аеропорт очолював бойовий розвідувальний взвод, був на посаді заступника командира батальйону. другого червня дві тисячі чотирнадцятого брав участь у штурмі Слов'янська і Лиману. Водночас Ігоря Скибюка тепер призначили заступником начальника Генерального штабу Зе Ес У. Звільнили також заступника командувача Нацгвардії генерала Білоуса. За словами президента Зеленського, кадрові ротації пов'язані зі змінами у воєнній стратегії, розбудовою нових підрозділів та посиленням керованості бойовими діями на різних напрямках фронту. Максим Турчинський, телеканал ен те а.